Від сьогодні чоловіки віком від 18 до 22 років зможуть перетинати кордон України. Відповідну постанову опублікували на сайті Кабміну. У Міністерстві внутрішніх справ України оприлюднили роз'яснення щодо виїзду за кордон чоловікам цієї вікової категорії.
Для перетину кордону необхідно мати паспортний документ, що дає право на виїзд за кордон, військово-обліковий документ, у тому числі в електронній формі, який пред'являється за вимогою представника Державної прикордонної служби. Норма не поширюється на осіб, які займають визначені посади в органах державної влади, державних органах та органах місцевого самоврядування. Ці особи можуть виїжджати за кордон лише у службове відрядження.
Суттєвого навантаження на пасажиропотік на виїзд з України ця категорія громадян за сьогодні немає. Фактично, звісно, є чоловіки цієї вікової категорії, які від, можливо, там першої години, коли це почалося впроваджуватися на кордоні, і зараз прибувають до пунктів пропуску для того, щоб перетнути кордон, але масового перетину кордону цієї вікової категорії ми не фіксуємо.